Цьогоріч у мене на Полтавщині росло два сорти кавунів. Це Марісто від Enza Zaden і Талісман від B A S F Nunhems. Ось вони два і лежать. Ось цей це Талісман, він кругліший і світліший. А ось це Марісто. Марісто має темніший окрас, і він явно видовжений. Ось він. Обидва ці кавуни висаджувалися із розсади. І Талісман, і Марісто дуже непогано себе проявили. У них велика сила росту. Розсада сходила дружно, розсада сходила якісно. Тобто одна насінина практично гарантовано е, сходила. І розсада була міцна, така як треба. Висаджувалися вони в ґрунт близько двадцятих чисел травня. І можна, в принципі, порівняти, як вони розвивалися. Марісто розплівся раніше Талісмана. І, в принципі, Марісто зумів набрати більшої ваги в середньому, ніж Талісман. Я не виключаю, що ці результати можуть бути змінені через агротехніку, але в мене вийшло приблизно так. Тут я вибрав два однакових кавуна для того, щоб їх протестити на смак. А загалом Марісто був трошки більший. Ну що ж, перейдемо до дегустації. Сьогодні у нас тест-драйв кавунів. Кавун Марісто від Enza Zaden і кавун Талісман від B A S F Nunhems. Скуштуємо їх і визначимо, який з них смачніше. Розрізаємо Талісман. Всередині червоний. Мабуть, ще не дуже достиглий. Ось насіння у нього таке світле досить. Це те, що я говорив, він розвинувся трошки пізніше, ніж розвивалися кавуни Марісто. І Марісто. Марісто рипить. Я підозрюю, що він спіліший. Так, він червоніший і всередині він ось такий. Якщо подивитися на ці два кавуна, то видно, що Марісто трошки більш товстошкірий, ніж Талісман. У Талісмана шкірка трошки тонша. Скуштуємо.
Талісман. Незважаючи на те, що він, мабуть, ще не повністю достиг, він солодкий, він смачний, він хрусткий. Тепер Марісто. Марісто достиг. Марісто вже червоний. Який він на смак? Класний. Соковитий. Солодкий. Спілий. Я думаю, що обидва ці кавуни по смаковим якостям приблизно рівнозначні. Сказати, що якийсь із них мені сподобається більше, я сказати не можу. І я думаю, що наступного року я буду вирощувати і Талісман, і Марісто, бо вони досить цікаві. Вони показали досить високу врожайність, враховуючи, що зараз холодне літо дві тисячі двадцять другого року з великими е, щільними дощами і з низькими температурами, що для кавунів взагалі погано, а враховуючи, що ми в Полтавській області, це для них взагалі майже смертельно. Але разом з тим Марісто виріс в розмірі десь приблизно від семи до десяти кілограмів. І Талісман трошки відстав, але теж в розмірі там шість-вісім кілограмів він стабільно дав багато плодів із своїх кущів. Тому обидва сорти вважаю достойними, обидва сорти смачні. І дякую виробникам за те, що вони е, селекціонували такі непогані кавунчики. Бажаю всім смачного на селі, вирощуйте овочі. Це не так складно, як ви можете подумати. Це весело і це дуже-дуже-дуже смачно. Побачимося!